Тепер викручуй чуть лів, лів, ні, ні, наоборот, право.
Замість того, аби гасити пожежу та рятувати людей, команда вогнеборців змушена ось так, маневруючи між припаркованими авто, добиратися до місця виклику.
Зараз ми на даному етапі бачимо, що у зв'язку з тим, що ми не змогли під'їхати безпосередньо впритул до будинку, в нас збільшується амплітудна відстань подачі рятувальної висувної драбини до багатоквартирного будинку, поверху, наприклад, до квартири. І у зв'язку з цим у нас вже є загроза за перешкоджання лінії електропередач, а ми не можемо працювати під ними. Також є захаращення транспортними засобами, системами комунікацій.
Цього разу працівники ДСНС не їдуть на пожежу, а лише відпрацьовують доїзд до двох проблемних будинків на вулиці Романа Шухевича.
Нашою ціллю було відпрацювати будинок Шухевича 12, який позаду нас зараз знаходиться. Це будинок сусідній. До Шухевича 12 взагалі немає проїзду, тому що ми бачимо обабіч запаркований автомобіль, транспортний засіб, який, я вам скажу, що, напевно, і навіть цистерна легкого типу дуже з великими перешкодами заїде безпосередньо до під'їзду. Шухевича 10 – це аналогічна плачевна ситуація, немає належного радіусу повороту у зв'язку з припаркованими автомобілями на поворотах, безпосередньо на прибудинковій території, і це нам перешкоджає доїхати автомобілем, спеціалізованим автомобілем безпосередньо на прибудинкову територію, щоб забезпечити належну якість і амплітуду висування пожежної драбини.
Оскільки на допомогу рятувальників люди все ж чекають, добиратися до зазначеного місця їм доводиться пішки.
Хлопці пішки прокладають лінію через сходові клітини і взламують двері і гасять пожежу. Це довго по часу, небезпечно, бо бувають випадки, коли потрібно евакуйовувати людей за допомогою драбин. Так само проникнути в квартиру з нашими новими технологіями дверей дуже тяжко, бо броньовані двері тяжко відкриваються, тяжко їх взломувати і проникати всередину з під'їзду дуже тяжко.
Окрім припаркованих автівок, яких упродовж 5 років побільшало, проблема ще й в забудові спальних районів.
Це ще й забудова самого цього спального району. Якщо ви пройдетеся туди далі, от по нашому району, у нас тут багато вузеньких, малесеньких вуличок, яких нереально просто навіть двом машинам маленьким розминутися. Це загальна тенденція цього району.
У свою чергу вогнеборці додають, що подібним чином забудовано й безліч інших дворів чи не в кожному мікрорайоні міста.
Район районом, а це залежить від двору.
По багатоповерхових будинках я можу сказати, що ми відпрацювали за грудень місяць 23 будинки підвищеної поверховості в місті Рівному самому, і тільки на одному з них належна ситуація. 22 будинки потребують якихось мір стосовно того, щоб Вирішення проблеми паркування транспортних засобів на прибудинковій території.
Лише з початку грудня у Рівному сталося три пожежі в багатоповерхівках. Під час однієї із них на вулиці Київській через хаотично припарковані автомобілі вогнеборцям не вдалося встановити автопідіймач, що ускладнило процес гасіння. Однак пожежу вони таки приборкали. І, на щастя, того дня ніхто з мешканців багатоповерхівки не загинув. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.